Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами останнього робочого дня липня. В студії Марія Семенова. Коротко про головні теми випуску. Якісні й доступні адмінпослуги. У Кривому Розі триває реформа надання адміністративних послуг. Через 75 років у рідну землю в Широківському районі сьогодні попрощалися з героєм Великої вітчизняної війни Василем Корнієнком. Обережно ангіна. Лікарі радять, як у літню спеку вберегтися від тонзиліту. Чиє поле? На врожай, вирощений на одному з ланів Новолатівської сільради, претендують відразу кілька господарів. Як підготувати дитину до школи? Поради батькам дає практичний психолог. В гості до Сонячного молодіжні активи депутати міськради відвідали відпочивальників дитячого оздоровчого табору. Передплачуйте, читайте, вигравайте. Сьогодні відбувся традиційний розіграш призів для передплатників газети «Червоний гірник». 28 липня працівники підприємств гірничо-металургійної галузі нашої області отримали державні нагороди. Їх вручив перший заступник голови Дніпропетровської ОДА Олег Кужман. Серед нагороджених троє криворіжців. Як інформує сайт обласної держадміністрації, указом президента України за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної металургійної та гірничо-добувної промисловості, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм присвоєно почесні звання. Заслужений металург України Дмитру Лешку, старшому майстрові цеху акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг», Володимиру Торзулу, горновому цеху акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Звання «Заслужений працівник промисловості України» присвоєно Анатолію Марінському, прохідникові шахти «Гвардійська» акціонерного товариства «Криворізький залізорудний комбінат». Державні нагороди до професійного свята отримали 13 гірників та металургів Дніпропетровщини. Сьогодні на прес-конференції за участю спеціалістів Центру адміністративних послуг обговорили питання реформування адмінпослуг в місті. Як зробити цю роботу більш ефективною, про здобутки у запровадженні європейських принципів надання адмінпослуг, про плани розвитку цієї сфери до 2025 року дізнаєтесь з репортажу нашого кореспондента Ігоря Кононенка.
У поточному році заходи з реформування системи адміністративних послуг були спрямовані передусім на оперативне та якісне надання адмінпослуг, розширення сервісу та впровадження сучасних підходів до роботи у цій сфері. Міський голова Кривого Рогу визначив ці напрямки як пріоритетні у взаємовідносинах міської влади з населенням. За словами спеціалістів, процес передачі повноважень від органів юстиції і міграційної служби щодо реєстрації бізнесу, нерухомого майна, місця проживання громадян міському та районним реєстраційним відділам пройшло майже безболісно, адже створений 3 роки тому у Кривому Розі муніципальний центр послуг за цей період став справжнім полігоном для розробки основних нормативних актів у сфері адміністративних послуг.
Тому взяти на себе серйозні повноваження від вищеназваних структур і розібратися у всіх питаннях, навчити спеціалістів було тільки справою часу. І тепер три міські та сім районних реєстраційних офісів плідно і ефективно виконують всі завдання, пов'язані зі зверненнями громадян. Тільки за 7 місяців поточного року до них звернулися більше 90 тисяч мешканців нашого міста з різних питань. Найбільш затребувані послуги із землекористування, реєстрації паспортної системи.
Работа с людьми, работа с административными услугами, она, ну, не может быть неинтересной априори. Это всегда интересно, это всегда захватывает, хочется развязывать новые задачи, поскольку наше законодательство несовершенно, и искать выходы из ситуации, помогать гражданам и участвовать в этом процессе нового становления регистрационной системы.
Відтепер клієнт у режимі онлайн може спостерігати рух документа по інстанціях. Серед новацій також тестування надання електронних послуг через портал державних послуг, залучення за конкурсом для надання супутніх послуг банківських установ.
Реформування адміністративних послуг передбачає тільки частину тієї роботи, яку необхідно зробити для того, щоб кожний мешканець нашого міста отримував конкретний позитивний результат. Ми всі розуміємо з вами, що для людини немає різниці, як послуга називається – адміністративна, соціальна або взагалі звичайна довідка. Людині головне, щоб їй було комфортно отримувати послугу і вона була доступна і надана вчасно.
За словами Наталії Романовської, фахівці центру надання послуг працюють у відповідності із завданням, поставленими міським головою. Пріоритети влади – інтереси громадян. Тому перелік найнеобхідніших послуг буде розширюватися і надалі. Вже успішно працюють пілотні проекти щодо реєстрації громадських об'єднань та децентралізації повноважень у сфері архітектурно-будівельного контролю. Серед послуг, які будуть надаватися вже найближчим часом, видача закордонних паспортів, актів цивільного стану, спрощення оформлення земельних ділянок та розроблення механізмів скорочення процедур підключення підприємств до систем електропостачання. В планах проведення капітального ремонту приміщення центру та максимальне переведення сервісів в електронний формат. Принаймні для плідної якісної роботи тут створені всі умови.
В виконкомі Криворізької міської ради, на нашу думку, створені всі необхідні умови для роботи. І незважаючи на те, що навантаження майже вдвічі, а то й втричі більше, ніж це було в органах юстиції, ми маємо можливості здійснювати свої посадові обов'язки належним чином. І це виявляється не лише в матеріально-технічному забезпеченні, так, а й в інших умовах. Тобто ми маємо всі необхідні умови там для того, щоб навчатися, продовжувати навчання і підвищувати кваліфікацію у вищих навчальних закладах. Так? Ми постійно проводимо наради зі своїми колегами з центрів надання адмінпослуг для того, щоб налагодити ефективну взаємодію.
Актуальним є і питання наближення послуг до споживачів, особливо для мешканців віддалених мікрорайонів та селищ, соціально незахищених верств населення. Для цього у центрі планують створити мобільні сервіси, у тому числі за участю підприємств-монополістів.
Серпень вже на порозі, а там і осінь не за горами, тож підготовка до опалювального періоду на часі. Як виконуються ці роботи на підприємстві «Криворізька теплоцентраль» в коментарі керівника.
На сегодняшний день мы ведем подготовку к отопительному сезону. Подготовка очень тяжелая ввиду отсутствия денежных средств свободных, поскольку у нас перед нами есть задолженность населения города, которая составляет более 140 миллионов гривен. На сегодняшний день на 65% наше предприятие подготовлено к новому отопительному сезону, остальное все в процессе. 65% входит замена теплотрасс, их изоляция, подготовка непосредственно генерации, то есть котелен. Котельные у нас практически все уже готовы.
В Широківському районі сьогодні прощалися з героєм Великої вітчизняної війни Василем Корнієнком. Він пішов на фронт у 41-му і за кілька місяців загинув на землях Смоленщини. Пошуковці знайшли його останки, встановили ім'я та передали до України. І тут, на батьківщині бійця, його зустріли земляки та онуки і провели в останню путь.
Шановні земляки, сьогодні в нас скорботний день і в той же час він світлий день. Світлий, тому що воїн повернувся додому. Воїн виконав своє завдання, свою місію, свою задачу в своєму житті і повернувся.
Ми хочемо, щоб наші рідні і близькі були поховані біля своїх домівок на своїй рідній землі. Василь Григорович загинув далеко. Ви чули, в Смоленській області. І сьогодні, через 75 років, його прах, дякуючи пошуковцям, його прах знаходиться сьогодні, і ми будемо його ховати біля односельців, біля солдат, таких самих, як і він, які захищали рідну землю.
75 років тому з села Запоріжжя Широківського району пішов на фронт Василь Корнієнко. Пішов, щоб повернутися лише зараз, коли не залишилося вже й тих, хто його проводжав, хто уособлював для нього батьківщину, яку Василь мав захистити від фашистських загарбників. Пішов, залишивши вдома дружину, батьків та 9-річного сина.
Коли ми його запитували, він весь час говорив, що пам'ятаю, біля крамниці він мені купив картуза і купив мені цукерок. Я такий щасливий сидів із батьком на порогі і смакував тими цукерками.
Це все, що він знав про нього.
Син не дожив до дня, коли батько повернувся додому. Загиблого героя зустрічали вдома його онуки, вже дещо старші за віком, ніж дід Василь. Звістка про те, що смоленські пошуковці знайшли останки червоноармійця Корнієнка, прийшла в село, звідки він призивався на фронт, і куди прийшов бездушний папірець з повідомленням, що боєць зник безвісти, де й досі живе частина його тепер великої сім'ї. Дві онуки та правнук, які живуть в Києві, отримали цю звістку від Володимира Захарчука, ще одного онука воїна. Володимир же разом з українськими пошуковцями Союзу «Народна пам'ять» брав безпосередню участь у поверненні Василя Корнієнка додому.
Це для нас було дуже тривожно, як то ми вже не надіялися, тому що нічого не залишилось від дідуся, якби і фотографії, і батька теж нічого, одні спогади.
Відтепер ці спогади доповнилися ще одним важливим для сім'ї епізодом, який зібрав родину разом. Точніше буде сказати, дід зібрав, щоб подивитися на всіх згори та попрощатися, залишивши після себе те, на що заслужив.
Большая гордость. Гордость за деда. Вот. Гордость, что в поколении есть такой человек. Человек, который воевал за свою землю, за свой род, за все, как бы. Большая гордость. Передать это как-то так даже очень даже и тяжело.
Смоленські пошуковці знайшли останки Василя Корнієнка 9 травня. Обстеження бойової позиції дозволило зробити висновок, що боєць вів бій до останнього. Він загинув як герой, а його шлях додому – це 1200 кілометрів та 75 років. І спочив солдат біля братської могили поряд зі своїми загиблими односельцями та тими, хто визволяв його село.
Дуже вдячні волонтерам, які займалися пошуковцям, які займалися цим питанням і які повернули останки нашого дідуся на рідну українську землю.
Низький уклін і дуже дякую, що ви його знайшли.
Здавалося б, ангіна – це захворювання актуальне виключно в холодну пору року. Але лікарі наполягають, особливо легко захворіти на тонзиліт в літню спеку. Що провокує цю неприємну недугу і які є методи профілактики? Про це в нашому сюжеті.
Основна причина бактеріальної ангіни – це ослаблений імунітет. Взимку варто тільки переохолодитися, а в спеку зробити ковток крижаної води. І захисні функції організму слабшають, і вже нічого не заважає розмноженню хвороботворних мікроорганізмів. Особливо чутливими до таких температурних перепадів є діти та літні люди. Найчастіше бактеріальну ангіну викликають стафілококи або стрептококи.
Протягом холодного пору року не так захисні механізми людини знижуються, ніж в жарку пору року. Тому і можливі різні захворювання при провокаціях, тобто Протяг, да, наприклад, там в машині їхав, був протяг. Коли ти з температури, в якій там 18 градусів з приміщення, виходиш на вулицю, а там 50 градусів, тобто різкий перепад температури, все це підриває наші захисні механізми. І захворіти більш легко. Інколи з їжею попадають ті ж самі стафілокок, наприклад.
Симптоми ангіни відомі мало не кожному. Надвисока температура, збільшені мигдалини і лімфовузли, головний біль, при цьому кашлю чи нежитю може і не бути. Нехтування лікування може дорого коштувати хворому. Неконтрольоване розповсюдження бактеріальної інфекції веде до серйозних ускладнень. Можуть постраждати нирки, печінка та інші внутрішні органи людини. Тому при перших ознаках ангіни негайно до лікаря.
Приймаємо пацієнтів самозверненням і по швидкій допомозі, і за направленням лікарями.
Друга половина літа – гаряча пора для аграріїв, але на полях Новолатівської сільської ради гаряче стало не лише від розпалу жнив. Прийшов час збирати врожай, а господарів у нього виявилося декілька. Чиє ж поле, розібратися самотужки хліборобам не вдалося. Тож нині у ситуації розбираються правоохоронці.
Надвечір посеред поля зупинилися комбайн та вантажівка. Та не можна назвати цей робочий день успішним. Посеред хліборобів ще й правоохоронці. А справа у тому, що свої права на поле та, відповідно, і на врожай заявляють одразу кілька господарів. У кожного свої аргументи.
Я його сіяв по осені.
Акт обміну. І він його сіяв, є свідки, є в міліцію подано те, що він скільки сюди коштів вложено.
Я сюди багато коштів вложив. Да.
Чого таке робиться, питати треба у них.
А на даний час те, що ми почали збирати, я своє поле да, свій врожай.
Свій врожай.
З другої сторони поля заїхали чужі комбайни і почали збирати мій врожай.
Це наймані, да, це наймані.
Оцей комбайн, це я їх нанімав.
На вот эти все вот есть договора. На каждый участочек они есть.
Ми їх не покажемо.
Это мое майно. Я заявляю, что это мое майно.
Слідчі дії будуть завтра.
Я завтра все принесу.
Ми не покажемо сьогодні.
Опишите, не дайте уехать.
Описуй ситуацію.
Я вам заявляю, что там мое имущество.
Ми просимо зафіксувати.
Возьмите у водителя документы, кто у меня украл.
Працівники, які безпосередньо збирали врожай, кажуть, нас найняли, ми й працюємо.
На що у вас є документи?
На все.
Ну, наприклад.
Як? Ну, на комбайн.
На комбайн. А на те, що, ну, що ви тут робите, на яких?
Все до хазяїна.
А хто хазяїн?
Ну, дома.
Хто?
Ми вже все дали, так що.
За словами учасників подій, така невизначеність із правовласністю триває не перший день. У ситуації розбираються правоохоронці.
До Широківської чергової частини відділення поліції надійшло повідомлення щодо Незаконного збирання врожаю та незаконного користування земельною ділянкою. Була направлена слідчо-оперативна група. Результатом цього встановлено, що на полі Новолатівської сільської ради відбувається збирання врожаю та відбувається конфлікт інтересів між трьома сільхозвиробниками. Для недопущення масового порушення громадського та публічного спокою було застосовано додаткові сили безпосередньо Широківського підрозділу. Було задокументовано факт збирання врожаю, встановлено всі діючі особи. Щодо цього факту було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування кримінальне провадження за статтею 197 незаконне використання земельної ділянки або захоплення земельної ділянки. В теперішній час відбувається розслідування даного факту. Цим особам роз'яснено те, що вони повинні надати документи, які свідчать право користування та підстави для збирання та проведення посівних уборочних робіт на даному полі. На теперішній час інформації не надали в офіційно встановленому порядку. Проводяться заходи щодо встановлення об'єктивної істини. За результатом проведення розслідування даного провадження буде вам повідомлено додатково.
Землекористувачам, які заявляють права на це поле, вдалося домовитися про збирання врожаю іншою незацікавленою стороною. Зерно на зберіганні, кажуть в поліції. Щодо законності використання земельної ділянки проводиться розслідування в рамках кримінального провадження. Крапку в суперечці поставить суд.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Як підготувати дитину до школи? Поради батькам дає практичний психолог. В гості до Сонячного молодіжні активи депутати міськради відвідали відпочивальників дитячого оздоровчого табору. Передплачуйте, читайте, вигравайте. Сьогодні відбувся традиційний розіграш призів для передплатників газети «Червоний гірник». Перший дзвоник, як і понеділок, день надважкий. Особливо це стосується не просто розніжених сонячним нічого не робленням школяриків, а першачків. Для них нова система відносин, нові вимоги, новий розпорядок дня можуть стати справжнім стресом. Як підготувати малечу до шкільних буднів, професійні поради від психолога. Ідеально підготована до школи дитина не просто має бажання вчитися, а й має достатньо інтелектуальних здібностей для порівняльного і аналітичного мислення, доведення справ до кінця і концентрації уваги. Та це ідеал. Готувати малюка до школи треба приблизно за рік до його першого 1 вересня. Саме такі строки озвучують психологи. І підготовка ця різнопланова. Вчити читати хоча б за складами треба потроху, але щодня. Розвивати дрібну моторику рук допоможуть звичайні розмальовки. Недобрі ознаки, якщо заштриховуючи щось, дитина крутить аркушем. Та школа – це своєрідна соціально-ієрархічна структура, тож соціалізація – один із найголовніших напрямів підготовки до навчання.
Надо научить ребенка дружить с другими детьми. Ну, примерно так подходит он к своему товарищу и знакомится, говорит: меня зовут так-то, а как тебя зовут? Давай будем дружить.
Может быть, даже какие-то поделки сделать и друг другу дарить. И дети тогда сами начинают эти поделки делать. И у них появляется такая традиция.
Варто бути уважним і до вибору вчителя. Спокійна, доброзичлива людина буде кращим наставником малюкові, ніж суворий авторитарний педагог. Ще одне питання – вік школяра. Вчені психологи в один голос кажуть, 6 років для першачків зарано.
Не созрела эмоционально-волевая сфера достаточно, и ребенку тяжело это все усваивать. Если он будет тратить свое физическое здоровье на учебу, то тогда он потянет и психическое. И тогда уже возникают проблемы, с которыми мы здесь и будем сталкиваться.
Похід до школи для малюків може стати джерелом тяжкого стресу.
Никакого праздника, меня сначала закрыли, потом горе не дали, ничего не сделали. Нас со всеми, которыми мы читать стихи, выгнали туда, а вы все стоите, вот так глаза раскрыли и смотрят.
Шкільні дитячі істерики, прояв крайній та тривожні стани – явище нерідке. Часто не обійтись без допомоги дитячого психолога і спеціалізованих терапій.
Если какие-то возникают психоэмоциональные нарушения, тогда применяем различные там и сказкотерапия, и символдрама, и песочная терапия. Это зависит от возраста ребенка. Но сильно маленькому, например, символдрама не подходит, тогда мы куклотерапии применяем. С помощью игрушек проигрываем ситуацию.
Є у психологів і перевірені алгоритми боротьби з гіперактивністю.
Берем, ставим музыку Моцарта, звук прикрутили ниже среднего. И в это время ребенок просто красками на мокром листе рисует той краской, которая ему сейчас необходима. Постепенно он нарисует то, что у него там в подсознании плавно выйдет на этот листик. То, что накопилось, там агрессия, раздражительность, неусидчивость, все туда плавно ложится на этот лист. И ребенок будет себя вести более спокойно.
А ось після активних канікул школяриків-початківців також варто підготувати до навчання.
С 15 августа примерно надо начать заниматься с ребенком. Вспоминаем буквы, вспоминаем цифры, что-то заштриховываем. Но уже родители не будут особо учить ребенка чтению и так далее. И не надо, это учит учитель. И укреплять эмоционально-волевую сферу, закалять ребенка.
Сучасні батьки чи то через брак часу, чи то через лінь, чи через інші фактори часто перекладають відповідальність за дітлахів на плечі вчителя чи шкільного психолога, забуваючи, хто насправді найближча і найавторитетніша для малюка людина.
Они должны проверять уроки. Это самое главное для ребенка. И после занятий обязательно должен быть отдых, хотя бы 2 часа.
Потом ребенок приступает к работе, и родители должны задание помогать выполнять.
Та навіть якщо дитина уроки зробити не встигла, спати треба йти не пізніше 9 вечора. Розпорядок дня ніхто не відміняв. І важливо не навантажувати малюків секціями та гуртками хоча б під час навчання у першому класі. Сама школа вже є джерелом хвилювання і перебудови свідомості. Доповнювати її чимось не варто. Загалом впевненість у батьківській допомозі не лише з уроками робить малюків більш впевненими в собі і спокійними. Дітьми треба займатися методично, відповідально, спокійно, різнобічно. Бо лише так школярик стане таким, чиїми успіхами без шкоди для здоров'я можна буде пишатися. В рамках програми «Нова генерація» Комітет у справах сім'ї та молоді за участі молодіжного виконкому і депутатів міськради відвідує дитячі табори. Цього літа вже встигли побувати у багатьох пришкільних закладах. Настала черга й комунального оздоровчого табору «Сонячний». Із чим завітали, знає Всеволод Прокоф'єв.
Табір «Сонячний» розташувався він біля Гурівського лісу. Щоліта тут відпочивають близько тисячі дітлахів. Серед них діти з родин учасників АТО, малозабезпечених чи багатодітних сімей та діти з обмеженими можливостями. Саме на них цього разу зосередила увагу міська програма «Нова генерація».
В рамках реалізації проєкту «Нова генерація» за ініціативою Комітету у справах сім'ї і молоді ми відвідали дитячий оздоровчий табір «Сонячний». З нами приїхали представники громадської організації «Січ», громадської організації «Берегиня душі», представники молодіжного виконкому для того, щоб з дітьми провести конкурсно-розважальну програму. Хочеться зауважити, що кожна дитина, яка на даний момент оздоровлюється у цьому прекрасному дитячому таборі, отримає подарунок і солодкі призи.
Підтримку програми здійснює депутатський корпус міськради. Вже вкотре допомогти дітям зголосився Олег Ляденко. Подарував «Сонячному» чимало спортивного інвентарю.
Чтобы их отдых был более спортивным и активным, мы привезли с собой для поддержания материальной и спортивной базы этого оздоровительного лагеря хорошие им подарки в виде футбольных мячей, волейбольных, теннисных ракеток. Все, что необходимо для активного и спортивного отдыха наших детей.
Керівництво табору каже, така допомога неоціненна.
Я очень благодарен, потому что мы и наши дети очень любим подарки. У нас детки с малообеспеченных многодетных семей, поэтому подаркам всегда рады. А особенно, когда мячи, мячи – это самый нужный в лагере спортивный атрибут. Огромное спасибо за подарки нашему депутатскому корпусу, городской власти.
Це твердження підтримують і діти. Розповідають, під час відпочинку в таборі сидіти на місці нема коли.
Отлично отдыхается. Много активных игр, постоянно в движении. Ну, только когда спим, отдыхаем. А так играем постоянно.
Разные игры: баскетбол, пейнтбол, футбол.
Участвуем в соревнованиях.
Зокрема, учора просто під приїзд шановних гостей дітям влаштували гру «Форт Гурів'яр». Загони табору змагалися в інтелектуальних, фізичних, танцювальних та співочих конкурсах. А поки малеча розважалася, гостям провели екскурсію сонячним, оглянули усе від їдальні до таборової набережної. Вже наприкінці заходу кожному з дітлахів вручили подарунки, деякі з них діти навіть встигли випробувати.
Традиційний розіграш призів для передплатників газети «Червоний гірник» визначив сьогодні двох переможців, розповідає Тетяна Васильєва.
Сьогодні відбувся перший розіграш призів за підсумками передплати газети «Червоний гірник» на поточний рік та півріччя. Ця традиційна акція сприяє заохоченню та розширенню кола постійних читачів міського видання. Серед призів – праска та блендер. Допомогла проводити розіграш постійна передплатниця з 30-річним стажем і шанувальниця газети Світлана Гордієнко. Хоча цього разу призи дістались не їй, вона не засмутилась і має намір надалі виписувати «Червоний гірник».
Там вся інформація завжди дається нашого міста, всі сесії завжди, і де що ремонтують, де що роблять. Про, як не знаю, запитаю, а як знаю, відповім. Всі консультації, все, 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 все знаємо про своє місто, як його, як же не знати.
Постійні різноформатні акції для передплатників – це ще й можливість близького знайомства з читачем, адже переможці обов'язково приходять за своїми призами. Незабаром редакція анонсує черговий великий фотоконкурс. Спонсор конкурсу, один із солідних операторів мобільного зв'язку, підготує не менш солідні призи, розповідає головний редактор. Тож слідкуйте за сторінками «Червоного гірника» та у соцмережах за появою умов акції.
Нужно следить, обязательно следить, и традиции продолжаются, и они будут умножаться. Мы будем множить конкурсы, уже в проекте еще пару интересных конкурсов на следующий год, на начало года. Так что, дорогие читатели, подписывайтесь, ждите, читайте.
Такими були новини п'ятниці 29 липня. З вами була Марія Семенова. Сонячних і приємних вихідних. У суботу і неділю нагадаємо про головні події тижня, що минув. До зустрічі!